Так, вітання, козаки. Сьогодні в нас отака от шляпа. Я знаю, що ви її всі не любите, ту карту. Але непоганий получився. Ну, коротше, не буду забігати наперед. Непогана катка получилася. То я вирішив її залити. Соло проти соло, зразу відкажу. Так що пігнали, пігнали. Падає на якусь шляпу, є зі мною два кріпака десь поблизу. Зі мною впасти засцяли, походу. Не падає один. Ну, зараз я йому зроблю харакірі. Візьму тільки зброю. Спочатку теж думав зразу скіпнути ту карту, але думаю, ладно, зіграю, по фасту злиюся. Але по фасту злитися трошки не вийшло. А, то два кріпака зі мною впало. Так, червоне руків'я. Перезаряджає мінік і погнали. Я його чую. Але, блін, ні шльома, ні жилета, ні сумки. Ну, як завжди, в мене стабільна така тема. Так що мені не привикати. Хоча я би щось пошукав. Хоча б перший шлем. Ще би жилет і можна йти його лупити. Головне, що він мене там по прямій не влупив зараз сам. Так, тут чисто. Ну я його чув, він десь поблизу мене теж. Він мене теж, думаю, чув, бо я там топтався як слон. Десь щириться. Шкіриться. Крисить. Ну? Де ти? О, біжить, чую, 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 чую. Забігла шляпа під парканчик десь. Трошки зажим не пішов, але потім я виправився і перший пішов спати. Перший з пляжа, рахунок покладено, як то кажуть. Так, калаша ми завжди беремо, то є сама імбова пушка. Конкуренції йому нема. Три патрони і Тамара лягає. Так. Вроді тут більше нікого не має бути. Але я начекаю в разі чого. Падало, я думав, один падає, а падало два. Одного він влупив, другого я влупив, от ящик. Він ще, певно, зброї не мав. А не мав. П'ятерочки на мініка. Так, на калаша забираємо. Аптечку забираємо, троєчку забираємо. Все, я готовий лупити.
О, десь стріляє прям недалеко. Вони що, з вінами валяться чи що? Оп, десь бачив. Ні, здалось, здалось. Там якийсь чел з віна наваляє, блін. Гепа, може то ти? Спеціаліст такий теж. О, біжить. Ай-яй, 3х трохи важко попасти з такої відстані з мініка. Прикольно прицел міняється, бачите, крутите роликом, хто не знає, він міняє кольори або таку інтенсивність грубше, тонше. Так, там є два. Не боюся здавати свої позиції мені до фонаря, бо я тут на горбку зразу почую, і калаша витягну і кабіну знесу. Так що то таке, можна лупитися. Патрони в мене є. Ще трошки доберу. Йо-моє, що тих патронів, я вже не маю де їх складати. 35 людей живих лишилось. А, бачу, ти вже тут. Так, мінус 2. Там той ще десь має бути, що його контроль. Вони один другого валилися, я нечайно в крису підійшов в спину. Ну, не в крису, але в спину. Так, мене спалили, чуть мені не настріляли. Перший шлем в мене, треба бути акуратно, як в голову попаде, то може погано закінчитися для мене. Все, я тебе запас. Ох! Дістав теж в кабіну. Файно попав, файно попав. Тут ще бачу, десь руснявий стрімер грає. Треба його влупити. Не буду називати. Просто знайте, що на сервері є кацап. І тим повіває болотом аж сюди до мене. Так, як він або його вб'ють, або він когось б'є, я вам скажу. Ну, жовта не пікає, він щось засцяв, раз в голову дістав, та й все. Хіба настрашити хотів мене. А от де цей на кімпах отих, ото питання. Я би хотів його закрити. Ага. Ага. Відстань велика, тяжко пасти, він ще мансує, бігає туди-сюди, як галапай. Ти се схамени, погольопаний, я все одно тебе заберу. Так, ніхто не біжить, що мені почулось? Ні, ніхто не біжить. Так, хлопці. Все в мене прекрасно, зона в мене. Кемп мій на самому горбочку, я в ідеальній позиції. Опа! Так. Так, до побачення. Цей, до речі, челік теж стрімер. Десь на якомусь відосі попередньому він в мене є, як я його завалив. Він ще потім пішов дивитися запис смерті. <laughs> Хотів репорт, певно, кинути на діда. Але не кинув, до речі, не кинув. Просто подивився, як я йому башку зніс, та й все. Пішов в лобі.
Так, 3 кіла у нас на сьогодні, да? Маловато, маловато. Треба ще. Ще 17 людей живих. Патрони є, знизу хтось стріляє. Не бачу. Де ж ти лупиш? Ладно. Хай живе. У мене був ще там справа один під тим горбком. Ох, попав! Одну тичку дав, все-таки відстань солідна, погодьтеся. З 3х не так легко попасти. Так, тепер сюди подивимось, що. О! Диви, диви, все мимо. Ладно, хлопаки, то було, не знаю, збій системи. <laughs> Всі патрони мимо. Так, а той ще буде мене контролити чи ні, що дістав? Він же другий раз дістав. Ні, не хоче. Ніхто мене не підпушує часом? Так, вроді ніхто не підпушив мене. То називається катка, як отримувати один кемп і лупити всіх підряд, хто навколо тебе збігається в зону. О! Ще один клієнт за туалетом. Ану. Раз, перша тичка, тільки друга. Живе, живе. Його там зона буде підтискати зараз. Мені що, ну чи мене хтось не підпушить тут? Бо мені здається, що я когось чув якийсь тупіт, а може мені здалося. Так, його товчуть. Його затовкли, блін. Мене kill стирили. Значить, там ще є тип. Так, що там у нас по зоні? Я ще в зоні знову. І що, ми далі будемо відсилювати той кемп, а що нам ще робити? Ніхто не хоче йти до нас. Будемо чекати ще трошки, ще час є. Подивимось, де зона спрокнеться. Так, може там ракети його викорять звідти, він ніяк не хоче виходити. А може я його десь провтикав? Ні, не бачу. Бати би шістерку на цю карту, на мінінг. Все, ти там топ-1 береш спокійно, засів на горі і чекаєш, тільки всіх щолкаєш. Так, зона пішла, зараз має бігти, по ідеї. Ну я його не бачу. Може його хтось ушатав теж? Щось дуже дивно. Він би вже точно мав бігти, це вже буде п'ята зона. Коротше, дивно то все виглядає. Ага, ну я тебе поняв, вот де ти дівся.
Ах, всі патрони промазав. А я то думаю, що він не біжить, я його там вичікую, він біг кругами, лісами, непонятно де. Диви, який він фартовий. Я все промазав, там ще десь драгунов біля нього стріляє. З лучником десь внизу. Чи ззаді мені ніхто не зайде зараз в спину? Такс. Вже стає цікаво, 6 людей живих. Точніше 5, бо я шостий. Треба акуратно зараз грати. Вже так не поконає, що просто лупити з мініка. 10 патронів мимо, мимо 3 в ціль. Але я не... Опа! Йо-майо! Ото я пересрав! А як я його не чув? Ну, щур. Чуть мене не збрив, пацани. Так, стільки аптек мені не треба. Компенс мав, всі діла, блін. Збільшені. Шльом другий, сюди. Так, то в мене є. Патрики в мене, в принципі, вже є. Ще на мінік хіба візьму пару. Ще хтось. Крадеться, крадеться на контролі. Я тебе почув. Нові навушники має, як не як. <laughs> Хотів діда законтрити, ти що? Чоловіче, так би ще жилета оновити, блін. Все, хорош. Можна йти. А зона дуже маленька. 4 людини живих. Так, де ви є, люди? Десь стрілялися, я чув. Там ще десь дроп падав, я бачу. Інфи 0, інфи 0. А по мені інфа точно є, бо я стріляв, що вона робив. Три людини. Так, дроп бачу. Як бігти, в мене просто full open. Походу мене зараз бриють, пацани, щось в мене така чуйка. Я просто не знаю, як бігти. От все відкрите поле. Може бігти до дропу? Заодно чекнути, що в дропі є.
Бачу. Бля. Діло в тому, що він мене теж побачив. Скільки йому пів хп тільки зняв. Читерство. <laughs> Він ніякий не читер, пацани, він ніякий не читер, але то. То був репорт відчаю. То був репорт відчаю. Блін, таку катку мені заруїнив, бляха-муха. Я цілу катку стояв на замку і всіх виносив. Скільки я демеджа настріляв, ану заціним. Ех. 700-800 демеджа почти. Я грибу. Всім дякую за перегляди, мужики. За коментарі теж. Будьте здорові.